Привіт, друзі, вітаю на каналі PortuCastUA та на заняттях португальська з нуля. Сьогодні друге заняття та будемо розповідати про себе та вивчимо деякі фрази, які допоможуть нам в цьому. І давайте спочатку вивчимо особові займенники в португальській мові, які їх просто варто запам'ятати та вивчити. Eu – я, tu – ти, ele – він, ela – вона, você – ви, це однина, тобто ввічливе звернення на ви. Você – ви, множина, nós – ми, vós – ви, але vós майже не використовується в португальській мові, в більш таким формальному писанні, але в розмовній мові майже не використовується. Eles – вони тільки чоловіки, elas – вони тільки жінки, і vocês – ви. Тобто vocês замінює vós – ви. Тому в побуті будемо користуватися vocês. Vós майже не використовуємо. Тому ще раз. Eu – я, tu – ти, ele – він, ela – вона, você – ви, nós – ми, eles – вони чоловіки, elas – вони жінки та vocês – ви множина. Можливо, десь колись при знайомстві або в якійсь організації нам буде потрібно сказати, як нас звати та яке наше прізвище, тому нас, скоріше всього, запитають Qual é seu nome e apelido? Яке ваше ім'я та прізвище? Qual é o seu nome e apelido? Яке ваше ім'я та прізвище? Тому варто запам'ятати, що nome – це ім'я, nome – це ім'я, а apelido – це прізвище, apelido – прізвище. Тому, щоб запитати, яке твоє прізвище, так, будемо вживати таке питальне слово qual, який, qual, який або яка, qual. Наступне запитання, яке нам потрібно вивчити, це de onde és або de onde é. Звідки ви або ти. De onde é – це звідки ви, de onde és – звідки ти. De onde – звідки. De onde – звідки, тобто це звідки ми приїхали, можливо, звідки ми походимо і так далі. De onde – звідки. І на питання звідки ми можемо відповісти Eu sou da Ucrânia. Я є з України. Або Eu sou Я є українець. Якщо чоловік відповідає, він каже Eu sou ucraniano. Тобто в кінці у це означає, що чоловічий рід. Eu sou ucraniana. Я є українка. Тобто, якщо в кінці буква А, означає, що це жіночий рід. Eu sou ucraniana. Я є українка. Тому давайте повторимо. Eu sou da Ucrânia. Я є з України. Sou da Ucrânia. Eu sou ucraniano. Я є українець. І eu sou ucraniana. Я є українка. Чому я взяв в лапки займенники? Тому що у випадку sou можна не вживати займенник eu. Просто казати sou da Ucrânia, sou ucraniano, sou ucraniana. Onde mora? Де ви живете? Onde mora? Де ви живете? Тобто це ввічливе запитання, так? Коли ми звертаємося до людини на ви. Onde mora? Де ви живете? І onde moras? Де ти живеш? Тобто це неформальне звернення на ти. Onde moras? Де ти живеш? І ще одне питальне слово, яке ми сьогодні вивчимо. Onde? Де? Onde? Де? І на запитання, де ми живемо, можемо відповісти. Eu moro em Lisboa. Я живу в Лісабоні. Eu moro em Lisboa. Зверніть увагу, що eu moro em, em має теж носовий звук, М в кінці носове. Не М, а Н. Eu moro em Lisboa. Я живу в Лісабоні. Дієслово morar означає жити. Інфінітив від дієслова жити – це morar, так, в інфінітиві. Але з вище перерахованих питань ми вже знаємо, що eu moro – я живу. Eu moro em Lisboa, так? Або tu moras – ти живеш. Tu moras em Lisboa – ти живеш в Лісабоні. Або ele, ela, você, mora – він, вона живе, або ви вічлива форма живете. Eu moro – я живу. Tu moras – ти живеш. Ele, ela, você, mora – він, вона живе, або ви живете. Наприклад, em Lisboa – в Лісабоні. І коли ми вже знаємо, де людина живе, вона нам відповіла, ми можемо сказати Prazer em conhecê-lo. Приємно познайомитися. Prazer em conhecê-lo. Приємно познайомитися. І у відповідь ми можемо сказати Igualmente, мені теж. Igualmente, мені теж приємно познайомитись. Igualmente, мені теж. Тепер давайте діалог з минулого заняття доповнимо словами, які ми сьогодні вивчили. Діалог Антоніо та Анни. Olá, como se chama? Запитує Антоніо. Chamo-me Anna, e você? Відповідає Анна. Sou o Antônio. Запитує Анна, como está? Bem, obrigado. E você? Como vai? Запитує Антоніо. Estou bem, obrigada. De onde é?
Sou do Brasil, відповідає Антоніо. E você? Sou portuguesa. Moro em Lisboa. E você? Onde mora? Антоніо. Moro no Porto. Prazer em conhecê-lo. Анна. Igualmente. І давайте перекладемо знову. Olá, como se chama? Привіт, як вас звати? Chamo-me Анна, e você? Мене звати Анна, а вас? Sou Антоніо. Я Антоніо. Мене звати Антоніо, тобто sou Антоніо. Я є Антоніо. Como está, Антоніо? Запитує Анна. Bem, obrigado. Добре, дякую. E você? І ви? Como vai? Як у вас справи? Estou bem, obrigada. De onde é? Я добре, дякую. Звідки ти? Звідки ви? Sou do Brasil. Я з Бразилії. E você? Sou portuguesa. Тобто я з Португалії, так? Вона місцева. Moro em Lisboa. Живу в Лісабоні. E você? І ви? Onde mora? Де проживете? Де проживаєте або де живете? Moro no Porto. Живу в Порту. Prazer em conhecê-lo. Приємно познайомитись з вами. І Анна відповідає: Igualmente. Дякую. Так само. Тобто мені теж приємно. Igualmente. Мені теж приємно.